Вітаю вас! Життя таке різнобарвне заслуговує на те, щоб ним насолоджувались. Що ми плануємо робити наступні 15 хвилин у програмі «Смачне життя». Просто зараз ми з вами знаходимося на відкритті нового ресторану нашого міста із поетичною грецькою назвою «Фарос», яка на 100% відповідає романтичній надзвичайній атмосфері даного ресторану. Вечір тільки розпочинається, а на сцені Фаросу вже дуже спекотно. На честь свого відкриття ресторан «Фарос» влаштував незабутню вечірку з поважною публікою та феєричною розважальною програмою. Святковий фуршет від шеф-кухаря ресторану, безліч екзотичних коктейлів, найкращий кальян, а також запальна танцювальна програма відомого шоу-балету, живе виконання всесвітньо відомих хітів, справжнє видовище, неймовірне фаєр-шоу. Ну і, безперечно, море призів та подарунків від ресторану «Фарос». Ресторан «Фарос» – це місце, де будь-яка подія, свято або зустріч набувають особливого значення. Затишний і вишуканий інтер'єр спонукає до романтичних побачень, веселих зустрічей з друзями та незабутніх вечірок. Завітавши сюди, ви оціните стиль і красу закладу, демократичність цін і бездоганність обслуговування, настрій свободи та суцільного, незабутнього відпочинку. Зовсім нещодавно кафе «Бар Африкана» святкував своє відкриття і приймав вітання від своїх перших відвідувачів. Але вже сьогодні цей унікальний заклад оази справжньої африканської культури має власних постійних завсідників. Усіх, хто тяжіє до екзотики, Африкана манить стильним інтер'єром, теплою гостинністю, ну і, безперечно, незрівнянною кухнею. Справжні гурмани зібрали сьогодні на дегустацію екзотичних страв закладу.
На сегодняшней дегустации были опробованы несколько блюд. Это салат кентский, салат пикантный, рыбная юшка из семги и наше новшество – это омлет из страусиного яйца. Очень вкусно.
Унікальна природа цього екзотичного континенту серйозно вплинула на смакові якості африканської кухні. Вона відрізняється незвичайним смаком, самобутніми колоритними рецептами, екзотичними інгредієнтами та унікальними способами приготування. Кафе-бар Африкана багатий стравами з риби та морепродуктів, велике розмаїття м'ясних страв, салатів та оригінальних вишуканих десертів.
Очень приятно было сегодня, придя на обед, оказаться именно на дегустации блюд из страуса. Очень вкусное блюдо, очень экзотичный вкус, очень необычно. Все, всем рекомендую.
Напевно, усі погодяться, що на африканській вечірці має бути дуже спекотно, а значить, не обійтися без освіжаючих тропічних коктейлів, які, до речі, в кафе-барі Африкана створюють за власними ексклюзивними рецептами. Ніяк інакше магічні напої африканських шаманів. Це треба спробувати, тим більше, що в суботу та неділю під час запальних коктейль-паті, замовляючи два коктейлі, третій отримуєте у подарунок.
Nowhere to go but up. It's our destiny.
We're choosing to win. We'll do what it takes to get to the
Кроме того, у нас уже есть чем порадовать посетителей, уже действует накопительная система от 5 до 15%. Еще хотелось бы отметить, что с понедельника по пятницу у нас бизнес-время. С 11 до 3 часов дня вы можете попробовать одно из наших блюд с 25% скидкой.
Мы в Африкане не первый раз, часто приходим сюда на обед во время бизнес-времени. Очень нравится кухня, демократичные цены и приветливый персонал, быстрое обслуживание.
Можливо, поїздки в екзотичні африканські країни залишаються для більшості запорізьких гурманів важкодоступними, а от кафе-бар Африкана завжди поруч і завжди радий запропонувати щось нове і незвичайне.
Насичений, густий, але вишуканий смак є характерною рисою багатьох грузинських вин. Неймовірно колоритний букет смаків чекав цього разу на усіх поціновувачів достойних напоїв мережі магазинів «Віна Міра». Цього разу гості вечора мали можливість насолоджуватись виключно натуральним смаком вин торгової марки «Бадагоні», яка виробляє свою продукцію на виноробному заводі в Грузії. Використання місцевих сортів винограду, плодючої землі, продовження стародавніх традицій грузинського виноробства і впровадження сучасних технологій – ось ключ до загального визнання принцип роботи компанії. Віна Міра запропонували на смак і розсуд гостей достатньо широку лінійку напоїв, таких як ахашені, червоне напівсолодке. Вино, яке відрізняється рідкісною гармонією смакових якостей із оксамитовими шоколадними тонами. Цинандалі – біле сухе вино, особливість якого – м'який маслянистий смак із нотками свіжоскошеної трави та квітів акації. Ну і сапераві рожеве володіє своєрідним смаком, приємною терпкістю і багатим букетом.
Это саперави розовое делается вторым способом, когда сдавливается прессом, да, очень медленно вытекает сок, обмывает эти ягодки, обмывает эти дрожжи, потом этот сок сбраживается. Поэтому на вкус оно будет, представьте себе, белое вино, очень неожиданно.
Мережа магазинів «Віна Міра» – це завжди професійні дегустації, якісна продукція і особливий смак.
Ласкаво просимо до першого у місті шашлик-маркету. Зрозуміло, що у клієнтів шашлик-маркету ніколи не виникає питань щодо фірмової страви магазину. Варто лише звернути увагу на яскраву вивіску, зайти всередину, побачити там шампури і величезний мангал із натуральним вугіллям, як одразу ж зустрічаєш і привітного шеф-кухаря магазину. Поки він вправно і артистично готує м'ясо та овочі на ваших очах, ви якомога швидше визначаєтесь із вибором, адже вже розумієте, що просто не можете встояти перед заворожуючим ароматом спецій та апетитним м'ясом. Тим більше, що обирати дійсно є із чого. За вашим бажанням ми приготуємо зі свинини, баранини, яловичини та курки безліч найсмачніших страв, а саме соковиті та ароматні шашлики, антрекоти, люля-кебаб, а також рибу, бринзу, картоплю та гриби на мангалі і багато іншого.
Готують тут шеф-кухарі, які дійсно розуміються на цій справі, дотримуються відповідних традицій і використовують свіже м'ясо та оригінальні авторські рецепти. Безумовно, шашлики та м'ясні страви — головний розділ меню шашлик-маркету, але далеко не єдиний. Також до ваших послуг широкий асортимент найрізноманітніших маринадів, разносолів та напоїв. Важливо зазначити, що без шашликів і смачних м'ясних страв не обходиться жодна урочиста подія, а тим більше новорічні свята. Страви із багатого меню шашлик-маркету відмінно доповнять як домашні застілля, так і будь-який бенкет. Не маєте вільної хвилини? В нашому магазині цінують ваш час. Подбайте заздалегідь про обідню перерву, бізнес-ланч або домашню вечерю, завчасно зателефонувавши і зробивши замовлення в магазині. Будьте певні, що ваші страви будуть свіжими, гарячими і недорогими. Адже в шашлик-маркеті ви завжди можете розраховувати на демократичні ціни, гнучку систему знижок, ввічливе і професійне обслуговування. Про будь-які зміни та оновлення, дисконтну систему, ну і, звісно ж, смачні новинки, які з'являються у нашому меню, ви можете дізнаватися на нашому сайті shashlikmarket.zp.ua.
Преимущество нашего маркета состоит в том, что мы первый в городе магазин шашлыка, в котором вы можете приобрести свежеприготовленную продукцию на мангале вкусно, быстро и недорого. Здесь вас встретят приветливые продавцы и лучшие повара. Мы рады будем видеть вас в нашем шашлык-маркете.
Перший в місті шашлик-маркет знаходиться по вулиці Запорізькій, 10А у районі Малого ринку.
Тільки найкращі заклади нашого міста, найсмачніші страви, цікаві дегустації і море безцінних кулінарних порад. Все це чекатиме на вас знову у наступному випуску програми «Смачне життя». Побачимось!